Привіт, малята! Ви вже знаєте, що вода потрібна всім людям, рослинам, тваринам. А звідки на рослинку потрапляє водичка? Так, із неба, з хмаринки йде дощик. Іди, дощику, іди на городи, на сади, на траву, на квіти, що садили діти, щоб травичка підросла, щоб квіточка розцвіла, щоб дітки маленькі росли здоровенькі. Сьогодні ми з вами зробимо хмаринки і дощик. Підготуйте блакитний аркуш паперу, вату та ватні палички. Беремо шматочок вати, розпушуємо її і маленькими рухами, не стискаючи, виготовляємо ось такі маленькі хмаринки. Їх потрібно кілька штук та виставляємо вгорі по краю паперу. Потім викладаємо біля хмаринок ватні палички. Це будуть крапельки дощу. Ось такий весняний дощик у мене вийшов.